Минулої доби у Чернівецькій області ліквідували п'ять пожеж. Так, двадцять четвертого березня у селі Рукшин зайнявся гараж, зблокований з господарською будівлею. Власник не зміг самотужки загасити полум'я, оскільки те дуже швидко поширювалося. Врешті очевидці зателефонували до служби порятунку. Надзвичайники ліквідували пожежу площею сто двадцять квадратних метрів та врятували літню кухню. Втім, вогонь частково пошкодив гараж, знищив садовий інвентар та шини. Того ж дня у Чернівцях виникло займання на покрівлі котельні деревообробного цеху. Загорання вдалося загасити на площі десять квадратних метрів. Окрім того, минулої доби сталися три займання на відкритій території. Зокрема, у Чернівецькому районі полум'я знищило один гектар сухої трави. Ще стільки ж було знищено в обласному центрі. Горіли суха трава та сміття і у Дністровському районі. Наразі причини та наслідки всіх пожеж встановлюють фахівці.